Замануха, все по двадцять гривень. А давайте порозглядаємо. Ось така кераміка, глечик. Це коростень, клеймо після дві тисячі п'ятого року. Але це вже теж давно. Цікава тарілочка, Баранівка, клеймо сімдесяті дев'яності, геометричний малюнок позолота. Так, коростень. Що тут ще? А, ось кілька тарілочок, а, теж коростень, шістдесяті дев'яності. Одна тарілочка кленова, наче листя. Не знаю, що за клеймо. Ні, дві тут. Угу, напівглибокі. Такі блюдця. Поруч взуття стоїть, бачите? От по одній, щоб ніхто не вкрав. Цілий ящичок зі склом, обережно. Так, рюмочка така сталі. Е, чиясь сучасна чашка. Тут все майже по одній, по одному предмету. Одна в одному навіть. Угу. Ну, так роздивимось. Угу. Так, а ця рюмочка знайома багатьом. Гляньте, в ідеальному стані, вона одна сиротливо. Так. Ну, такі більш сучасні високі стаканчики. Є і кілька їх тут, різного кольору, щоб не переплутати, де чия, мені це таке подобається. Скалка насамперед.